Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову на нашому каналі спеціальний випуск. Ми його присвячуємо всім справам з восьмого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розглядаємо наші справи за київським часом. І, як завжди, розглянемо аграрний гороскоп якраз на цей період з восьмого по одинадцяте січня. Нагадуємо вам, що ми зараз знаходимося в періоді спадаючого місяця і наближаємося до народження молодика. І зараз розглянемо, що ж буде в знаці Стрілець восьмого та дев'ятого січня. восьмого – це ще день спадаючого місяця, тут ніяких енергій таких немає деструктивних. А ось уже дев'ятого після тринадцятої години п'ятдесят сім хвилин почнеться час чорного місяця, час Гекати. І тому ми можемо запланувати наші справи тільки до тринадцятої години. І ми можемо посіяти насіння або ж посадити висадки. Це у нас теплі країни, у нас підписники з теплих країн є. То можна висадки для того, щоб отримати якісне насіння. Багато наших підписників займаються вирощуванням свого насіння. Отож можна висадки буряку чи капусти, моркви і інші культури, які ви хочете отримати насіння, будь ласка, можна висаджувати, тому що стрілець відповідає якраз за якість насіння. Треба завершити його, цю посадку. восьмого у нас вся доба, а тут до тринадцятої години, ще раз нагадую, не пізніше. Розсаду в знаці Стрілець не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист рослин від шкідників та хвороб і зелені операції. Це у нас два дні. Поливи та підживлення в знаці Стрілець не проводимо. В саду при гарній погоді, якщо де є гарна погода, обрізаємо садові рослини та проводимо зелені операції в теплих країнах. Зелені операції – добрий час для них і не тільки в теплих країнах, а і там, де в кімнатах треба обрізати якісь рослинки, жовті листочки чи якісь вже, якусь засохлу квіточку. Це все якраз зелені операції, то, тому можна ці два дні використати для цієї агрооперації. Можемо збирати врожай, це для теплих країн, для тих, хто займається переробкою продуктів тваринництва, птахівництва, теж можна робити заготівлі. Квашення капусти на цей час не плануємо. Готуємо настоянки та збираємо лікарські рослини. Це гарний час для збирання корінців в теплі країни. Риболовлю не плануємо у будь-якій країні, і кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб.
Наступний період десятого та одинадцятого січня в Козерозі. Це час гекати уже і народження молодика одинадцятого новомісяча. Ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для кімнатних рослин та квітів актуальний захист рослин, зелені операції та поливи. Поливи для всіх рослин підходять, а от підживлення, будь ласка, не проводимо. Не проводимо, тому що в час народження молодика ніяких не даємо маленьким дітям котлет, борщів чи голубців, тим більше окороків. А підживлення – це якраз їжа для рослин, не можна в цей час давати рослинці. Вона тільки збирається народитися, а ми її вже, ми рослини разом з новомісячем, і ми з вами, і земля народжуємося кожного місячного циклу. В саду можна проводити обрізку, якщо гарна погода, та зелені операції. Зелені операції на будь-яких рослинах десятого одинадцятого проводимо, збираємо врожай, заготівлі робимо, ось коли можна квасити капусту. Гарний час і десятого, і одинадцятого. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, саме корінці викопуються, вони самі цінні, і знак стихії землі, знак коріння, і ще й новомісяче, там все зараз знаходиться. Риболовля може бути, якщо добре прикормити рибку, то може бути навіть успішна риболовля. Кімнатні овочі потребують поливів та зелених операцій. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я». Знову ж таки, на цей період з восьмого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії, а енергії в цей час немає. З космосу ніяких енергій не поступає, тому що це вже чорний місяць, і енергії спадаючого місяця теж ніякі, вони зовсім у нас майже відсутні. Я згадую весь час бабушкині, бабусині слова. Вона говорила: ніколи нічого не розпочинай і не роби ніяких справ в час чорного місяця, тому що як почнуться і ще й не почнуться, та вони вмруть, вони вже мертві, народжуються, мертвонароджені справи, так називала вона. І в цей час теж не купуємо дорогі речі, тому що будемо мати проблеми. Отож ми на цей час знаємо, що у нас час перед народженням молодика не підходить ні для нових справ, ані для дорогих покупок. Йдемо в будинок. восьмого та дев'ятого січня груба камін, це стрілець, знак стихії вогню, пожежі дуже часті в цей час, не тільки від печі чи каміну, чи від груби, але і з приладами, будьте уважні.
Зверніть увагу, стрижка волосся, стрижка нігтей восьмого можна, дев'ятого тільки до тринадцятої години і все. Фарбувати волосся не можна в стрільці, знак стихії вогню, згорить. Мити волосся можна, сауну не плануємо, зараз будемо говорити про здоров'я. Догляд за шкірою теж не плануємо і не проводимо, тому що в цей час шкіра не сприймає ваші масочки, які ви готуєте. Очищення шкіри, будь ласка, восьмого і дев'ятого ввечері завершення циклу. На спадаючому місяці у нас був цей цикл, і ось він завершується дев'ятого ввечері. Очищення організму не плануємо на цей час, це у нас стрілець, у нас під ударом печінка, і тому не можна в цей час проводити очищення. Рукоділля теж це просто час, який ви загубите, і настрій, тому, будь ласка, в стрільці цього не робіть. Для тіста актуально трохи більше рідини, дуже швидко сохне. Прання прибирання ніякіс, неякісне, тому не плануємо на цей час. Але ремонтні роботи можна, можна проводити і провітрювання речей теж можна при гарній погоді. Далі йдемо десятого одинадцятого, знак стихії землі, дуже сильний тиск і дим іде в хату, потрошечки розпалюйте. Не плануємо на цей час народження молодика стрижку волосся, стрижку нігтей, не фарбуємо волосся, тільки можемо мити волосся. Сауну теж не плануємо. А чому? А тому, що в цей час народження молодика дуже, дуже-дуже мало енергії, вона відсутня насправді. Тому, будь ласка, пропускаємо. Догляд за шкірою, маски гарно працюють, очищення шкіри вже все завершилось. От очищення організму в Козерозі у нас відповідають, Козеріг відповідає за кісткову систему, тому можна зайнятися очищенням організму два дні, десятого одинадцятого. Рукоділля в Козерозі гарне, гарні роботи будуть. Для тіста норма по рецепту. І от гарний час в Козерозі і для прання, і для прибирання. Використовуємо ці два дні. Не плануємо на цей час ремонтні роботи та не плануємо провітрювання речей. Наша наступна рубрика присвячена здоров'ю. Що ж ми повинні знати для того, щоб гарно себе почувати і вберегти себе від деяких неправильних кроків. Отож, восьмого та дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Стрілець, а в Стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна та кровоносна і нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, ортопедичні операції. В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця.
Також в цей період небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти, а також лікуємо, якщо є мігрені, гіпер- та гіпотонії. Лікуйте щитовидну та вилочкову залози. І можна в цей час проводити сканування різних органів. Наступний період десятого та одинадцятого січня – це козиріг, а в козирозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. Дуже вразливі в цей час кістки та кісточки нашого тіла, тому велика небезпека переломів. Будь ласка, не спішіть нікуди і не падайте. В цей час, тобто десятого одинадцятого, можуть загострюватися такі хвороби: радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Ефективним буде лікування дихальних шляхів, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, хвороби такі як виразка та хвороби дванадцятипалої кишки. Тільки в випадку, якщо от буває така ситуація, лікарі знають, вони в будь-якому стані вам допоможуть, але можна використовувати цей час в вигляді виключення на дихальних шляхах операції можна проводити і на шлунку. Так що, будь ласка, ще можна на дванадцятипалій кишці, якщо необхідність є, є така, і на стравоході проводити операції.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.